Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТІВІ». Сьогодні з нами на зв'язку голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо нашу розмову з ситуації навколо Соледару та Бахму, та Бахмуту. Адже росіяни там почали наступальні операції. Що зараз там відбувається?
Так, дійсно, там тривають досить запеклі бої, і справді це є найгарячіша точка з, на всій лінії фронту. Ну, але треба розуміти, що на сьогодні Соледар – це є така суцільна сіра зона, і там квартал за кварталом, або ж там вулиці чи окремі будинки, вони можуть переходити від однієї сторони до іншої по кілька разів на добу, тому що там і не припиняються бої і в темну, і в темний час доби, і вночі. Тобто ситуація змінюється дуже динамічно, і в цьому плані я би радив орієнтуватися на офіційні повідомлення нашого командування, нашого Генерального штабу. Саме вони будуть, ну, володіють найповнішою інформацією і повідомлятимуть про оперативно про всі зміни на цьому напрямку.
Ну, звісно, адже Росія там заявляє ледь не вже перемогу і повне, повний захват цих територій. Проте, наскільки ви вважаєте, чи є бодай ймовірність оперативного оточення наших військ?
Дивіться, така ймовірність завжди була, вона залишається, і, але про всі, всі отакі рухи, про кожен підрозділ ворога дуже добре поінформований наш, наш Генеральний штаб, все наше командування Об'єднаних сил. Отже, поки що, поки що наші позиції, ну, добре захищені, там триває, триває активна оборона. І найголовніше, що ми виконуємо завдання зі знищення ворога. Тобто, очевидно, що там ніхто не буде триматися за якісь зруйновані будівлі. Наша стратегія ведення цієї війни, і вона повністю відмінна від росіян. Тобто, якщо росіяни закидують нас просто живою силою, тобто цим гарматним м'ясом, хвиля за хвилею, то наше завдання є нанести максимальних втрат для ворога і от зберегти життя нашому особовому складу. Тому от намагаються, звичайно, що і росіяни, і конкретно бойовики Пригожина, вони намагаються показати якусь перемогу. Тобто ми бачили, що різні з'являються в мережі там фото, відео, чи та, чи та будівля зайнята, чи та вулиця зайнята. Ну, але фо-, прийти, зробити фото – це одна справа, але вже за годину може вже ситуація змінитися.
І, і вороги можуть бути відкинуті на попередні позиції. Тобто це нормальна ситуація для отакої високої інтенсивності боїв, які зараз проходять в самому Соледарі. Але зрозуміло і логіка самого Пригожина, тобто йому потрібна хоч якась перемога. Абсолютно. Він, він потерпів, ну, такі суттєві поразки під Бахмутом. Він витратив там багато сил, але, ну, звісно ж, тих зеків його ніхто не рахує. Але найголовніше, що він витратив там і багато і артилерії, і техніки на обстріли, на здобуття цього Бахмута. Він обіцяв, я нагадаю, що взяти його ще до двадцять шостого грудня, потім протягом листопада ще попередня обіцянка, а до того іще також обіцяв взяти Бахмут. В нього це не вдалося. І от зараз він намагається сконцентрувати, він вже сконцентрував всі свої сили, а це, до речі, і його елітні бійці, які мають досвід ведення кампаній в Африці, в Південній Америці, на Близькому Сході. Тобто це є дійсно його, власне кажучи, еліта. І от він зараз кинув все, щоб захопити хоча б ось цей Соледар, який є значно меншим від Бахмута. Він є, ну, скажімо так, не таким важливим. Він знаходиться в низині, тобто, що стратегічно, ну, це є невигідна позиція, будемо говорити прямо. Він оточений пагорбами, тобто це є місто шахт, місто видобувної промисловості, ну, яке як для, для оборони воно, скажімо так, не найкраще. Не найкраще місто, але е, тут Пригожину важливо, тобто йому не важливі люди, йому важливо хоча б якась символічна перемога. Ну і окрім того, він, звичайно ж, виконує звичне для себе завдання, таке, як він робив і в Африці, і в Південній Америці. Тобто він прагне захопити хоч якісь підприємства, щоб звідти здійснювати, ну, видобування. Тобто в даному випадку мова йде про підприємство видобувної промисловості, це є Артемсіль. І крім того, ще також і гіпсове, гіпсові ці всі копалини, виробничі потужності. Тобто це те, що він планує експлуатувати, і от заради чого він і спалює тисячі тих бійців, які повірили і думають, що, що вони досягають хоч якоїсь значимих результатів. Ну, насправді ні, від цього ці, ці найманці Вагнера не змінюються, і вони однаково діють на всіх континентах, і в Україні вони точно так само діятимуть.
От, власне, про відношення до своїх бійців, так? Неодноразово ми вже чули про звірства серед окупантів один до одного, і нещодавно з'явилась знову ж таки інформація, що, здається, на Запорізькому напрямку розстріляли вісьмох солдатів Росії, які хотіли здатись в полон Україні. Тобто таким чином залякують. А що насправді зараз відбувається в лавах окупантів?
Дійсно, ви правильно навели один з численних прикладів, тому що таких прикладів їх є десятки вже, і е, більшість з них, ну, ми просто не знаємо, тому що нікому, е, нікому про це розповісти. Але ми чудово розуміємо, е, там володіємо інформацією, і багато є підтверджень того, що багато трупів знайдено з простреленою головою. Очевидно, що це люди не самі стрілялись. Добивають як поранених, так само і дезертирів, або ж тих, хто хочуть здатися в український полон. Тобто дуже багато випадків, коли люди вже виходили на державну програму «Хочу жить», вони подавали свої дані, вони вже були готові здаватися в полон, якось про це дізналось їхнє російське командування. Ну і от, власне кажучи, щоб зберегти дисципліну, яка в них е, сиплеться, і в окремі підрозділи, так, справді, е, вони не хочуть воювати, вони не очікували, що війна буде аж такою. Е, от тому, власне кажучи, от Пригожин діє такими тюремними методами, коли просто-напросто або ж залякує, погрожує, ну або вбиває, тому що його бійці, вони формально ніде не оформлені, тобто вони не мають жодних прав, і з ними можна робити на фронті все, що завгодно. Тому, звісно ж, в чому й полягає оцей секрет такого наступу хвиля за хвилею. Тому що ну, тут розуміють, що в разі відступу або в разі от, якби спроби здачі в полон їх чекає ну, цілком вірна смерть. Отже, людина обирає між стовідсотковою смертю від своїх і спробою штурму. Ну, вибирають і пробують ті самі штурми, навіть в умовах такої морозної погоди. І часто ми бачимо, що навіть невиправдано вони мляві, вони намагаються атакувати, але при тому всьому ну, продовжують, здавалося б, такі безглузді наступи. Отже, от в цьому і полягає їхня стратегія просто завалювання нас гарматними м'ясами, м'ясом в надії просто продавити числом якусь невигідну ділянку фронту.
Головне управління розвідки повідомило, що з дев'ятого січня в Росії обмежений виїзд за кордон для людей призовного віку і військовозобов'язаних чоловіків. На вашу думку, що планують рашисти і скільки людей вони планують мобілізувати?
Так, ви праві, ще до Нового року вже наша, наша розвідка мала інформацію про те, що буде чергова хвиля мобілізації, тобто ми були про це добре поінформовані. Поки що ці накази є таємними, але вже російські прикордонники отримали такі розпорядження. Отже, в подальшому це, звісно ж, буде офіційний, офіційні їхні документи. І тут немає секрету, росіянам потрібен останній ресурс, який в них ще реально зберігся, це люди. Тобто вони планують нас дійсно, вони планують мобілізувати максимальну кількість, просто-напросто завалити цим гарматним м'ясом, озброїти технікою, якою буде такою озброїть.
Тому що всі інші переваги фактично знівельовані. От ми бачили, що вони мали перевагу в повітрі, тобто це літаки, авіація, гелікоптери, в них їх більш, в них вони мають більшість такої техніки, але наша система протиповітряної оборони ну, ефективно знищує ворога, і ми бачимо, що періодично, принаймні кілька разів на тиждень, ми збиваємо то літак, то гелікоптер, а то й кілька одиниць ворожої техніки. Отже, вони не можуть перетинати навіть наш повітряний простір. Вони мають перевагу в ракетах, але от з кожним разом наша система протиповітряної оборони, вона укріплюється, і ми, і ми все більше і більше їхніх ракет збиваємо. Отже, донедавна вони мали перевагу в артилерії, коли вони могли собі дозволити просто засипати нас снарядами, ну так, перевертати просто наші позиції. Але з, завдяки нашій методичній роботі і далекобійної артилерії, реактивної, ствольної артилерії, ми фактично прорідили оці їхні запаси, склади, тобто ми їм не даємо змоги накопичитися. І отже, залишається в росіян їхній отакий останній ресурс – це є люди, яких можна не рахувати, можна кидати в бій, і от саме для цього вони і потребують мобілізації. Тобто, бачите, хвилі за хвилею ми знищуємо щодня приблизно від батальйону до батальйону тактичної групи. То це є шалені просто кількості, і наші от західні партнери, вони просто в шоці від, від того, як росіяни воюють. Вони просто не очікували, що може хтось так воювати, ну, окрім хіба що, можливо, якихось африканських країн, їхніх міжетнічних конфліктів. Тобто це є, це показує ставлення Кремля до свого народу, і, ну, але для кремлівської влади байдуже. Вони однаково ставляться і до українців, і до тих народів, які ще поки що населяють Російську Федерацію. Отже, вони фактично проводять мобілізацію, вони планують вже із своїх офіційних заяв набрати півмільйона осіб, але треба сказати, що мобілізаційні спроможності Росії, вони обмежені кількістю сто тридцять - сто п'ятдесят тисяч осіб, тобто і термін два-три місяці, тому що, ну, з урахуванням логістики, доставки, навчання і от всіх цих мобілізаційних заходів. Отже, якщо додати сюди іще от двісті тисяч резервів, то от тут ми маємо цю цифру півмільйона осіб. Але, повторююсь, наші сили оборони щодня зривають ці всі плани ворога, методично знищуючи його чисельність.
Багато експертів схиляються до того, що перспектива повної деокупації півдня дасть можливість Україні контролювати ситуації події на півострові Крим, і це відкриває перспективу його повної деокупації також від російських військ. А на вашу думку, перспектива деокупації Криму, як це вплине на настрої всередині Росії?
Ну, абсолютно підірве, ну, <laughs> в моральний дух. Тобто я би не розраховував на те, що росіяни піднімуть принаймні зараз повстання. Чому? Тому що після першої хвилі мобілізації ми побачили, що, ну, півтора мільйони людей – це є працездатне, активне населення. Це от те, що називається російський середній клас.
Тобто люди, які мають гроші, вони мобільні, вони здатні забезпечити себе, свою сім'ю, і от вони проголосували ногами, вони просто залишили свою батьківщину. В цьому плані є, звичайно ж, різниця між нами і ними, тому що ми в такому випадку півтора мільйона йде на Майдан і протестує проти отаких рішень влади. Ну, а вони, росіяни, вирішують не боротися за свою державу і просто втекти звідти. Тому, власне кажучи, от саме майбутнє Росії, ось той середній клас, воно сьогодні все знаходиться за кордоном. Залишилась така пасивна інертна маса. Вона, звісно, також потім буде виказувати своє невдоволення, але саме станом на зараз от якогось протестного потенціалу в Росії ми не спостерігаємо. Тому навіть отакі перемоги, вони будуть більше деморалізувати самих росіян, але призвести до якихось активних дій, от станом на зараз поки що таких тенденцій немає.
А якщо говорити щодо еліт, які фактично також витрачають гроші на цю війну, і ось коли вони побачать ось такі результати, втрату Криму, чи може це спричинити серед них бажання змінити царя?
А отут уже ситуація е, інша, і так, ви праві, е, дійсно серед еліт є поступове розуміння, що ну не можна вийти, тобто з якимись здобутками з цієї війни, не можна Україну перемогти і не можна виконати все те, чим марить Путін. Е, бачимо, що поступово відбуваються ці відцентрові тенденції. Бачимо формування різних армій повноцінних, тому що ну на сьогодні дійсно діє, це вже повноцінна армія Пригожина, армія Кадирова. Я вже не кажу от про регулярні частини Збройних сил Російської Федерації, дрібніші армії, які мають, які мають олігархи. Тобто сьогодні кремлівська влада і путінська влада намагається балансувати цю розстановку сил. От бачимо, що вони десь одних підтримують, одне крило підтримують, інше навпаки. І, і, і от таким чином відбувається поки що балансування між різними групами впливу. Але в якийсь момент ну, ці групи впливу зрозуміють, що ресурсів стає все менше і менше, і причина тут одна – це, тобто це Путін, це його оточення. Тоді очевидно, що потрібно буде вдатися до більш радикальних кроків.
Протягом останнього тижня чимало країн заявили про те, що передадуть Україні важке наступальне озброєння. Серед них і Франція, і Німеччина, США додаткове озброєння теж має надати. І незабаром, я так розумію, має бути зустріч «Рамштайн вісім». Так? Чого очікувати Україні від цієї зустрічі?
А тут, до речі, гарна тенденція, тому що бачимо заяви вже про надання цих бойових машин піхоти, іншого виду озброєння. Отже, це засідання буде вже суто робочим, тобто будуть визначати, хто, скільки, чого передає і в які строки. Тобто це дуже приємно, що тут Не буде якихось рішень нових, але найголовніше, що буде втілення вже наявних рішень. І ми будемо, сподіваємось, отримувати ну, по графіку і, і в нормальних, в, в достатній кількості ось всю ту заявлену зброю, яку вже оголосили наші західні партнери. Звісно ж, ми сподіваємося, що крига скресне і ми отримаємо нарешті танки. Тобто ми виконали від себе все, всі можливі кроки, здійснили для того, щоб отримати саме танки. Є рішення по попередній техніці, тобто ці Б М П гусеничні, вони, звичайно, що це вже останній крок перед наданням нам саме танків. Бачимо, що заяви Великої Британії, які готові символічно розблокувати це рішення, надати нам своїх десять челенджерів для того, щоб подати більше приклад іншим країнам. Ну, бо все ж таки десять танків на полі бою не вирішить цієї війни. Ми тільки за сьогодні знищили десять ворожих танків, тобто у нас є шалена просто інтенсивність. Але тут важливо, щоб було консолідоване рішення коаліції. І е, бачимо, що от Велика Британія, Польща, країни Балтії, тобто всі наші друзі, вони активно виступають і лобіюють це питання. І, звісно ж, весь наш дипломатичний корпус, президент і весь уряд працюють, щоб це рішення пришвидшити.
А чи можна розглядати цей факт як свідчення того, що західний світ не просто вірить в перемогу України, а бачить її найближчу перспективу і тому намагається якби пришвидшити е, настання цього моменту на тим, що дати нам озброєння, яке нам так необхідне для цього?
Тут я би сказав навпаки, тому що якраз Україна задає темп сьогодні для нашої всієї західної коаліції. І я нагадаю, що навіть коаліція «Рамштайн», вона створена якраз під конкретну ціль – забезпечити Україну всім необхідним. І наскільки ми є ефективні на полі бою, наскільки ми задаємо цей високий темп нашої війни, настільки ж ми змушуємо таку складну, неповоротку, отаку забюрократизовану західну машину все ж таки змінювати свої, ну, ще донедавна якісь нам незрозумілі принципи і давати нам не лише оборонну зброю, тому що я нагадаю, що і гаубиці, і ер це зе ве, тобто це є не, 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 все ж таки не наступальна зброя, тобто це є позиційні, позиційні гармати. Але ми потребуємо саме наступальної зброї, і ось, окрім того, що це Б М П, яке може бути використано і в одному, і в захисті, і в нападі, танк – це, звичайно, що є суто наступальна зброя. Тобто ми поступово своїми діями, своєю боротьбою змінюємо е, оцю, оцю політичну кон'юнктуру, яка складалася от навіть не роки, десятки років.
Протягом останнього часу я особисто зустрічаю неодноразово ось це питання, Оця от готовність передачі скільки озброєння України, це вже ленд-ліз? Він уже запрацював, чи це коли нарешті запрацює ленд-ліз?
Та, але я думаю, що це питання, яке нас повинно найменше хвилювати. Нам найголовніше, щоб до нас надходила зброя в максимальних кількостях і за мінімально короткий проміжок часу. Ленд-ліз – це питання вже до американського замовлення, державного замовлення з перезапуску американської промисловості, їхнього бюджетного фінансування для того, щоб виготовити ту зброю, яку сьогодні запитуємо ми. Згідно яких програм буде виготовлення цієї зброї, ну я думаю, що це остання річ, яка нас повинна хвилювати. Найголовніше, щоб в кінці американська зброя була тут у нас на полі бою.
Наостанок хочу обговорити ситуацію навколо Грузії. Адже є офіційна інформація, що Грузія відмовилась на прохання України повертати озброєння, яке Україна надала їй у дві тисячі восьмому році, коли та зазнала вторгнення зі сторони Росії. На вашу думку, чи може народ Грузії змінити уряд за ось цю проросійську політику?
Тут, тут тяжко сказати, тому що наразі є все ж таки внутрішня опозиція в самій Грузії. Є нерозуміння отакої про, проросійської політики або підігравання е, в уряду Іванішвілі, і е, є, наростає невдоволення. Е, тому очевидно, що якщо е, грузинський уряд і далі буде стояти осторонь цієї війни, ну це буде розцінено як потурання фактично е, Росії. Е, і ну а це значить, що, що уряд потурає державі-терористу для у, у вбивстві цивільних громадян, цивільних мешканців. Наші вимоги є абсолютно законними. Так, ми дійсно потребуємо тих зенітно-ракетних комплексів БУК, особливо в контексті того, що до нас буде надходити західне озброєння, і, зокрема, ці ракети, які ми можемо використовувати якраз з допомогою цього зенітно-ракетного комплексу. Звісно ж, там є американські «Джевелін», які вже американці погодилися навіть замінити. І тому немає об'єктивних взагалі причин, чому Грузія не повинна передавати нам цю зброю. І чим довше тягне грузинський уряд з таким рішенням, тим більше невдоволення і в середовищі саме міжнародної спільноти, і навіть в його внутрішньому в його суспільстві наростає невдоволення, нерозуміння. І я думаю, що всі ті, хто сьогодні не підтримують Україну, всі ті уряди, я думаю, що вони не мають перспективи.
Цей рік починається насправді з хороших новин підтримки так багатьма країнами України. Я вірю, що цей рік буде роком перемоги нашої країни. Я вам дуже дякую, Сергію, за цю розмову. Слава Україні!
Дякую вам за запрошення. Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!